Історія мужності героїв без зброї. У Хмельницькому презентували документальну кінострічку «Форма вогню», головними героями якої став зведений загін хмельницьких рятувальників. Саме вони спасали людей в перші дні після звільнення Херсона від російських окупантів.
Після того, як наші Збройні сили звільнили Херсонщину від окупанта, після Збройних сил туди заходили рятувальні служби. І цей фільм, він показує роботу не тільки хмельницьких рятувальників, а взагалі всієї рятувальної служби, яка, в яких умовах вони працювали, що робили, чим жили і як наближали і наближають нашу перемогу.
Допрем'єрний показ розпочався з вшанування хвилиною мовчання всіх, хто загинув внаслідок війни. Впродовж урочистої події рятувальникам вручили почесні нагороди та подяки. У фільмі також згадали про двох хмельницьких вогнеборців, які загинули минулого року під час гасіння пожежі в Хмельницькому, яку спричинила атака ворожих дронів.
Фільм, він допомагає викликати в людини емоцію, співчуття, прожити це, як проживає, як це можливо передати завдяки кіно, прожити ті миттєвості, які проживають люди в, на деокупованих територіях. В принципі, всі люди в Україні.
На думку творців фільму, кожен має побачити історію рятувальників, які попри постійну небезпеку ризикували власним життям, щоб врятувати життя інших.
Головна мета фільму – це розказати про подвиг наших героїв на весь світ. Бо фільм спочатку він знімався на англійській мові. Це зараз адаптована версія з українською озвучкою, але він був спрямований на іноземного глядача. Ну, тому ви бачили вставки там на англійській мові. І мені дуже хочеться, щоб коли люди за кордоном, в Великобританії, в Штатах дивилися цей фільм, вони просто хотіли більше Україні допомагати, і щоб вони знали наших героїв.
двадцять другого лютого сорокахвилинний фільм можна буде побачити у кінотеатрі Хмельницького. Пізніше у всій Україні і не тільки. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».